Вітаємо усіх прихильників футзалу. Щойно на паркеті Палацу спорту Галичина розпочалася одна з центральних протистоянь сезону 2022-2023. Між коментує ваш хороший товариш Олег Чунев. Слідкуємо за атакою команди. Удар над поперечкою, летить м'яч Юрій Близнак. Різниця між УФАМом та FlexoRes уже 2 бали на першій сходинці саме УФАМ. Гол 1-0! Віталій Васенюк забиває після прикрої помилки голкіпера команди Копи Мигаля. Ну тут невдало зіграв. За собою одноклубників, граючий наставник віддає чудову передачу на Гамлета, той б'є з носка. Гол! 1-1! Гамлет Асатрян! Чудовий удар без шансів для Дмитра Каравана. Усе з чистого листа. Розгін Тітунін. Хороша передача, але не забиває Іван Ярема. У нього 11 номер на футболці. Передача від Каравана вперед. Загубили Богдана Пелюха. Вихід навіть повз ворота летить м'яч. Чудово від Олега Домара. Головою Васенюк. Забивати потрібно Береза. Який момент Ігор не реалізовує. Наближається до Віяра. Передача, удар над воротами летить м'яч. Тричі Каравана загубили. Дмитро на ударній позиції пробиває на добиванні Васенюк. Голу немає. Гри руками також не було, але тут взяття воріт все ж таки відбувається. Віталій Васенюк відзначається у цьому протистоянні. У цьому матчі, але все. Забуваємо про Максима Піхлика. Зараз втрата, удар. Тут Таргонський чудово. Анатолій Тітунін, вихід 3 в 1, віддає чудову передачу на Березу, той п'ятою поміж ніг. Рахунок у зустрічі змінюється. Плюс 2 на користь FlexoRes. Що на правий фланг. Максим Гупало, ударна позиція, рикошет. Повз ворота летить м'яч в боротьбі проти Івана Яреми. Гупало! Падіння, це фол, 100%. Арбітри повинні вказувати на штрафний удар. Все дивиться за цією грою у прямому ефірі. Удар від Гамлета! Прямісінько у голкіпера. Тут ліворуч Павло Костюк. Бере розгін третій номер команди Копи. Пробиває доволі потужно! За це і критикували іноді суперники Артема Мілевського, але це грало лише на користь киянам. Удар від Анатолія Тітуніна у ближній. Зараз до Марат, ну потрібно бити. Можливо, Костюку це вдасться зробити! Чудова гра. М'яч під контролем у команди Коп. Удар! Не забиває Олег. Під час поєдинків другого кола Лисик. Домарат! Удар, але не забиває. Не побачив. Хороша атака зараз вимальовується. Пусті ворота фактично Таргонський не забиває. Атака 3 в 3. Гамлет.
Пробив у ближній кут. Зненацька факт. Гупало. Вперед. Чудова передача. Гупало. Караван. Виносить Караван. Поміж ніг. Ярема забивати потрібно. Він віддає ще один пас, а це вже було зайве у цьому епізоді на Богдана Пелюха. Пробиває Таргонський! Удар! Повз. Переведення ліворуч. Лисик. Атака 3 в 3. Копа хоче зі свого боку забити, однак не щасливо. Караван. Кинув вперед на Юрія Березу, той собі м'яч знову ж таки на землю опустив з півом. Це прострілити, мабуть, знайти Максима Гупала у підсумку Гамлет. Його простріл, близнак. Отож, вітаємо FlexoRes із перемогою та поверненням на першу сходинку. Попереду Грім проти Авангарду. Не пропустіть.